Ще один центр матері та дитини з'явився у Вінницькій області. Відкривають його на базі дитячого будинку «Малятко». Заклад вже має все необхідне для проходження реабілітації дітей з вродженими вадами. Такий комунальний заклад буде підпорядкований системі охорони здоров'я. Про це на засіданні круглого столу розповіла заступниця голови облдержадміністрації Любов Спірідонова.
Дітки звозяться практично з кожного населеного пункту до місця розташування центру, але це дає можливість вирішити основу із основ, те, що мами можуть віддати своїх діток на виховання, на те, щоб вони навчалися, щоб вони розвивалися і не почуватись одинокими у країні, і бути на роботі, і вирішувати ті питання, які потрібно вирішувати і мамі, і батькові, і зовсім відкинути ту думку, що було б набагато легше, якщо б дитина була там у стаціонарному державному закладі, і тоді б їм би було вирішувати ці питання набагато простіше.